Ще один важливий момент – це коментарі. В Python можна писати коментарі однорядковими після символу решітки, чи багаторядковими, якщо ви їх пишете як рядки в потрійних, подвійних чи одинарних лапках. Перший блок коду – це приклад однорядкових коментарів, де ми пишемо знак решітки і після нього коментар, а другий – це вже багаторядковий коментар. Тут ще є важливий момент, що однорядкові коментарі ігноруються Python повністю, а багаторядкові коментарі, по суті, сприймаються як рядок, тобто як рядок, як тип даних. Тобто, наче ви тут створили рядок, не робите на нього посилання, тобто не робите ніяку зміну, але через те, що однорядковий коментар ігнорується, ви можете його писати де завгодно, з будь-яким відступом він повністю ігнорується. Але коли ви пишете багаторядковий коментар, він сприймається як частина коду, і тому він має бути з тим відступом, з яким має бути код. Наприклад, якщо цей коментар використовується для того, щоб описати, що робить функція, ми маємо написати цей коментар з відступом, тому що після створення функції ми пишемо код з відступом. Тобто ми не можемо ці лапки написати під def. І через це, через те, що багаторядковий коментар не ігнорується повністю Python, і через те, що редактори I D E завжди запропонують вам якийсь варіант, як закоментувати багато рядків за раз якоюсь комбінацією, найчастіше ви будете використовувати саме грати або решітку. Але тут є також пару моментів. Перше, ви можете писати однорядкові коментарі перед рядком коду або в тому самому рядку після коду. Тобто перший приклад – це у нас сам текст перед A дорівнює десять, а другий приклад – це коли в нас вже є якийсь код, і ми в кінці дописуємо якийсь коментар. Найчастіше використовується перший варіант, тому що другий не завжди підходить, тому що реальний код у вас довгий. Тобто у вас вже в рядку є якийсь код, і коли ви пишете ще там коментар, у вас рядок тексту виходить дуже довгий. А в Python є загальна рекомендація, що якщо ви пишете код, і у вас є якийсь рядок конкретного коду, там має бути символів не більше, ніж вісімдесят. Ну, технічно навіть сімдесят дев'ять по пеп вісім. Наразі, як правило, люди використовують не вісімдесят символів, а трошки більше, вісімдесят шість, дев'яносто. Але головне, щоб у вас не було такого, що рядок дуже-дуже довгий, тому що просто незручно його читати. Через це я й кажу, що у вас найчастіше буде саме перший варіант, тобто ви пишете до коду якийсь коментар. Але якщо у вас якийсь рядок коду не дуже довгий і коментар дуже короткий, також ви можете написати коментар і в тому самому рядку. Також дуже часто на початку вам захочеться вирівнювати коментарі ось так, якщо ви до цього якось звикли вже. Але це в Python не дуже рекомендується. Це використовується досить таки часто в навчальних якихось документах. Тобто, якщо ви читаєте якусь статтю чи якусь книгу, там часто саме таке вирівнювання. Але це через те, що у вас є якийсь код, там, наприклад, десять рядків, і кожен рядок пояснюється, і тому там зручніше, коли ви пояснюєте, коли йде навчання, написати коментарі таким чином. Але коли ми вже говоримо про реальний код, найчастіше використовується цей другий варіант. Це не означає, що вам не можна використовувати такий варіант останній, коли ви навчаєтесь. Ви можете, якщо вам так зручно.
Ну, тому що коли ви пишете код і ви ще навчаєтесь, у вас буде бажання, ну, майже кожен рядок коду коментувати, пояснювати для себе, що тут відбувається. І це нормально. Тобто у нас є в Python два варіанти створення коментарів: однорядкове, багаторядкове. Однорядкове повністю ігнорується, можете писати де завгодно його. Все, що написано після решітки, у вас повністю ігнорується. Багаторядкові коментарі використовуються, як правило, для того, щоб сказати, що у нас там функція робить щось, це називається docstring для функції, чи щоб описати, що у нас робить наш скрипт. Але ви також можете використовувати це як коментар з зірочкою, що Python не ігнорує повністю багаторядковий коментар, як він ігнорує однорядковий з решіткою. Тобто тут ключове не те, що це один рядок чи багато, а як саме ви створюєте коментар, що решітка повністю ігнорується. І якщо ви хочете використовувати багаторядковий коментар, просто через те, що ви не хочете ставити на десять рядків десять разів символ решітки, це означає, що вам просто треба подивитися, як в вашому редакторі чи I D E коментувати ваші рядки, тому що там завжди буде комбінація, яка скаже просто от там десять рядків, натисніть цю комбінацію, і вони закоментуються автоматично.